Друзі, всім привіт! Радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі. Авто із США, повністю під ключ. І сьогодні ми, напевно, трошечки віддалимося від теми саме купівлі авто на аукціонах, а поговоримо про бронеплівку. Справа в тому, що ми на базі свого СТО, ми постійно розвиваємося, пропонуємо вам додаткові послуги. І ви знаєте, що в цілому, замовляючи авто із США з нами, ви отримуєте досить широкий спектр послуг по вибору купівлі, доставці авто із США на будь-який смак. А от ремонт і відновлення, коли ми підходимо до відновлення вашого автомобіля із США, ми робимо максимально широкий комплекс послуг для вас, щоб були задоволені навіть самі-самі такі зухвалі гурмани. Так ось, звісно, ми пропонуємо заміну мастила в коробці, в двигуні, в роздатці, заміну гуми, розвал сходження. Це все наші клієнти отримують. Хімчистку, полірування, можливо, встановлення фаркопу, газобалонного обладнання, тобто переробка там на оранжеві поворотники. Ми досить багато даємо послуг для наших замовників. І одна із послуг, яка з'явилася, це плівка, поклейка бронеплівки на автомобілі. Ми створили і зробили ось такий бокс, в якому у нас майстер тепер працює окремо по плівці. У нього дуже багато роботи, дуже багато замовлень, адже дуже багато людей хоче поклеїти плівку на автомобіль. І нема різниці, замовили ви авто із США з нами під ключ, чи, можливо, автомобіль ваш в дорозі з іншою компанією, чи, можливо, ви просто їздите на автомобілі і хочете поклеїти свою плівку. Ми раді будемо вас бачити, вітати і зробити це все вам повністю під ключ. І зараз покажу вам, як це все відбувається. Ну що ж, почати потрібно з вулиці, адже саме звідси буде все починатися, тому що, щоб ви розуміли, як це все виглядає. Ось такі два бокси, ось в якому ми були перед цим, ви тільки що все бачили. Ну і ще один бокс у нас буде використовуватися для розборок, зборок автомобілів. Справа в тому, що ви з нами замовляєте дуже багато автомобілів із США, нам дуже приємно, і ми розуміємо, що з вашими замовленнями, вашими об'ємами потрібно якось справлятися, і тому потрібно розширятися. Саме тому ми і починали колись з одного стапеля, це потім було два стапеля, три стапеля, чотири. На сьогоднішній день ми маємо 5 стапелів, ми маємо власну фарбувальну камеру, яку я вас постійно вам її показую, знайомлю з нею. І саме головне, що від моменту стапеля до фарбувальної камери, до поклейки бронеплівки, саме головне, щоб ви отримували високу якість. Адже хто зробить тяп-ляп, аби було, знаєте, можна знайти по Оголошенню OLX. А хто зробить дійсно хорошо, та ще й дасть якість і гарантію, знайти достатньо складно. Тому якщо вам треба саме, щоб була виконана гарна робота і дали на це гарантію, вам до нас. Зробили ось таку заливку і бетону. Тут буде розміщатися ще декілька автомобілів, і збірка автомобілів окремо буде відбуватися в окремому боксі, тому що автомобіль потрібно зібрати повністю після малярки, і майстру потрібно десь працювати. Тут у нас досить така цікава місцина. Можливо, в майбутньому ми тут ще поставимо забор, буквально через декілька тижнів, я думаю, тому що потрібно укріпити фундамент. Справа в тому, що тут знаходиться все на такому ось склоні, і щоб він не йшов вниз, його потрібно буде укріпити і залити бетоном. Ми трішки пізніше зробимо. Внизу у нас ось тут знаходиться ось така річечка. Якщо майстер втомився, чи, знаєте, потрібно перепочити, можна спуститись вниз, там зловити рибку якусь, просто послухати гуркіт води і розслабитись, заспокоїтись. В цій частині зараз хлопці ще виконують профнастилом, все закривають, але я думаю, тут буде зона барбекю, мангальна зона. І знаєте, коли по суботам потрібно відпочити від складного продуктивного тижня, то я думаю, тут можна буде це і майстрам, працівникам СТО, звісно, зробити, тобто така лаунж-зона. Як ви зрозуміли, ми дбаємо не тільки про наших клієнтів, адже ми дбаємо і про наших працівників, які у нас працюють. Тому що задоволений, з гарною зарплатнею, з гарними умовами праці працівник буде відповідно виконувати свою роботу, і це буде відображатися і на ремонті ваших автомобілів. Якщо цього працівника загнати в якісь незрозумілі умови, платити йому копійку, і багато хто там пише в коментарях, та зараз взагалі війна, і ви повинні працювати за хліб і воду, ще й дякую сказати, або там у вас там занадто дорого і все інше. Я знаю, хто зробить дешевше. Знаєте, завжди можна знайти, хто зробить дешевше. Але хто зробить дійсно якісно і добре, щоб ця машина без проблем вам служила, оце вже знайти досить таки проблематично. І для того, щоб майстри могли виконувати якісно свою роботу, приходили до нас працювати дійсно найкращі майстри, а не алкоголіки, які готові працювати за бутилку, ми створюємо для них ці умови праці. Ось так, знаєте, все починається з маленького по кирпичику і починаючи від того, як майстер приходить на роботу, і закінчуючи видачею вам автомобіля під ключ. Заходимо в бокс, в якому у нас ще ремонт не завершено, але я вам трішечки, забігаючи наперед, про нього розповім. Тут є ось така окрема яма, в якій можна буде працювати, коли автомобілю потрібно там замінити мастило, фільтра, можливо, щось зібрати, поставити кольчугу чи взагалі зібрати автомобіль. Тобто це буде такий бокс для збірки автомобілів. Саме головне, для чого ми це все затіяли, знаходиться ось в цій частині. Тобто це саме поклейка бронеплівки. Взагалі, для чого потрібна бронеплівка на автомобілі і для автомобілів? Справа в тому, що коли ми їдемо по дорозі, по трасі, по місту Києву чи взагалі між містами, Ви знаєте, що на дорозі лежать дуже і дуже багато камінців. Ці камінці потрапляють під колеса попереду їдучого автомобіля. І далі, що відбувається? Він з-під цього колеса просто вилітає і летить. Куди він летить? Правильно, він летить по свіже пофарбованому вашому капоту. Або ж ви купили автомобіль новий в салоні. По свіжому новому автомобіля з салону. Він летить по бамперу, він однозначно буде летіти по крилам, стійкам, дзеркалам і, можливо, частково по даху. Є декілька варіантів, як захистити свій автомобіль. Від самого бюджетного до більш такого дорожчого. І зараз я вам пройдуся по цінам, все назву. Це покрити автомобіль плівкою. Є два варіанти плівки. Вона може бути кольорова. Ви можете замінити повністю абсолютно колір свого автомобіля. Синій, наприклад, вам не подобається, ми можемо зробити з нього жовтий. Зараз я на прикладі вам покажу. Користуємося ми ось такими плівками Polar, що називається. Вони так не дешеві, але і ми і не женемося за тим, щоб дати вам щось таке надзвичайно дешеве, щоб воно у вас потім відпало. Для нас саме головне — це якість. Ось, наприклад, ви хочете замінити на колір жовтий, можна з легкістю це зробити. Ось такий. Є книжечка, де ви можете перебрати необхідні собі плівки і вибрати ту плівку, яка для вас підходить і подобається найбільше. Ми можемо затягнути цю поліуретанову плівку вам автомобіль. Я ще не навчився вимовляти це слово, але я думаю, це не проблема. Ось дивіться, такий колір є. Ось вообще, пінк вообще супер. Я б собі Теслу свою б затягнув би в такий, або ось такий червоний, яркий. Я взагалі дуже люблю яскраві кольори на автомобілях. Як на мій погляд, вони виглядають досить привабливо і привертають додаткову увагу. На це, якщо ви хочете саме замінити колір автомобіля, тобто, бачите, їх тут багато. Більшість людей вибирає саме прозору плівку, тоді зберігається колір автомобіля без заміни кольору. Зараз я вам її покажу. О, ось вона. Бачите? І ось у нас Діма якраз в процесі поклейки плівки на автомобіль, і ось вона така абсолютно прозора. Їх є тут декілька варіантів. Бачите, є ось така, є ось така. І тепер, дивіться, пішли прозорі також, але з ось таким матом. Тобто ваш автомобіль збереже колір, ось дивіться, але стане трішечки матовим, наприклад, ось так. Або ось так.
Це, ну, я б вибрав би більш прозору. Ось, мені здається, буде досить таки прикольно. О! Бачите? От, і цим всім можна гратися і вибирати безпосередньо те, що вам більше підходить. Завдяки цій бронеплівці і її товщині, що вкриває автомобіль, оці всі камінчики, що летять з дороги, чи, можливо, ви навіть поцарапаєте автомобіль, десь паркуючись, легенько притерши його до стовпчика, то така царапина не залишиться на вашому лакофарбовому покриттю. Вам не потрібно буде перефарбовувати вашу деталь, ваш автомобіль, що на сьогоднішній день досить таки недешево, і у вашого автомобіля буде додатковий захист. Є декілька варіантів поклейки плівки. І ці варіанти виглядають ось так. Ось, наприклад, можна передню частину автомобіля затягнути ось таким форматом, тільки до половини капота, і затягнути дзеркала. Можна затягнути включно з крилами і з дзеркалами, і передніми стійками. А можна повністю обтягнути автомобіль. Що я вам рекомендую? Пакет базовий. Це досить таки непоганий захист. Він клеїться ось по цю частину автомобіля. Можна заклеїти в тому числі стійки і можна додати ще заклейки часткову кришу. Обов'язково потрібно заклеювати автомобіль і під ручками. Адже ви знаєте, наші дами, коли люблять користуватися автомобілями, вони дуже люблять їх царапати. По-перше, своїми довгими ногтями, а по-друге, кільцями, які знаходяться на пальцях. От вони отак їх постійно відкривають, закривають, і вам потрібно перефарбовувати дверку, ну або полірувати. Полірувати особливо в цій зоні, тут де в нас складні такі форми, надзвичайно складно. Додатково можна проклеювати пороги. Відкриваємо дверку, і ось тут люди дуже часто сідають і своїми каблуками, наші дами, люблять шкодити також цьому порогу. От щоб цього не було, можна клеїти додаткову плівку. Що по цінам? Ну, звісно, запитаєте ви мене. Значить, дивіться, 700 доларів 850 доларів буде коштувати базовий пакет часткової заклейки передка. Якщо ж ви захочете затягнути передок по крила з дзеркалами, так як зображено ось тут, ну можна додати ще на стієчку, буде плівку і підручки. Це буде коштувати 1000-1200 доларів. Чому через тире? Тому що ви можете вибрати дуже багато плівок, у них там є різна ціна і від розміру автомобіля. Звісно, поклеїти в плівку ось такого здоровенного Grand Cherokee і тут як у нас Edge, буде трішки різна ціна, тому що Edge менший за Grand Cherokee. А якщо ви захочете поклеїти, наприклад, Mazda трійку, то вона ще менша, вона може обійтись трішки дешевше.
Повне затягування автомобіля в плівку, повністю усе. Тобто тут, до речі, у нас включно з фарами попередні ці були, а це повністю все з дахом, весь автомобіль, навіть зі зміною кольору, обійдеться десь в 2400-2800 доларів. Ось такі ціни на поклейку плівки. Але хочу вам сказати, якщо ви наш клієнт, ви наш підписник, і то для вас будуть діяти ще додаткові знижки. Наприклад, 10% від зазначеної суми ви отримаєте, замовивши авто із США з нами, і на поклейку ось такої бронеплівки ви можете отримати додаткову знижку. Якось так. Ну і, звісно, гарантія. Тобто всі роботи, що ми виконуємо, ми їх виконуємо не просто так. Через якийсь час після поклейки плівки потрібно буде робити ще корекцію. Це все буде безкоштовно, входить в пакет послуг, коли ви ними користуєтесь. Ну і якщо, не дай Бог, десь там повітря піймає чи що, можна буде приїхати, майстер все поправить. У нас для цього є спеціальний бокс, в якому надзвичайно тепло, надзвичайно жарко, тому що в холодних боксах працювати з плівкою не можна, вона буде мати тоді свої дефекти. У нас є, звісно, необхідне обладнання з парогенератором для того, щоб і знімати стару плівку на автомобілі, якщо вона була, підігрівати, розтягувати, натягувати плівку. Це все діло допомагає. Ну от якось так. Ну що ж, друзі, дуже вдячний за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, підтримайте канал, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ми завжди стараємося розвиватися для вас і бути для вас найкращими, щоб з нами ви могли отримувати найкращі автомобілі для себе, тому що ми завжди дбаємо про вас. До нових зустрічей, всім пока!